Мої любі, я вас вітаю на моєму каналі і бажаю гарних свят. Сьогодні ми розберемо, як розказати про Weihnachten, Різдво і Neues Jahr німецькою мовою, про Різдво і Новий рік. Сьогодні ми розглянемо назви об'єктів, назви занять, також як сказати побажання нашій рідній людині. Ну що ж, давайте не затягувати і починаємо. Frohe Weihnachten – щасливого Різдва. Нагадую, що літера Х не читається. Frohe Weihnachten. Der Weihnachtsbaum – це різдвяна ялинка. Нагадую вам, що через кому ми бачимо plural. Якби це було plural, тобто множина, die Weihnachtsbäume. Die Kerze – свічка. Die Glocke – дзвінок. Das Geschenk – подарунок. Das Plätzchen – це різдвяне печиво. Der Stern – зірка. Der Weihnachtsmarkt – це різдвяний ярмарок. І Der Weihnachtsmann – це Дід Мороз. В англійській це Санта Клаус, у нас це Дід Мороз, а в Німеччині Der Weihnachtsmann – дослівно різдвяний чоловік. Давайте тепер поглянемо на заняття. Den Weihnachtsbaum schmücken – прикрашати ялинку. Plätzchen backen – пекти печиво. Weihnachtslied singen – співати різдвяну пісню. Ein Glas Glühwein kaufen – купити келих глінтвейну. До речі, Glühwein дуже популярний на Weihnachtsmarkt. Die Wohnung dekorieren – прикрашати квартиру. Також можна сказати die Wohnung schmücken, так само, як і Weihnachtsbaum. Dekorieren – це означає декорувати. Das Geschenk überreichen – це вручати подарунок. І також можна сказати schenken – дарувати щось. Ну що ж, і переходимо до частини Нового року. Frohes neues Jahr – щасливого нового року. Neujahr – новий рік. Das Feuerwerk – феєрверк. Die Mitternacht – опівніч. Der Silvesterabend – новорічний вечір. Feiern – святкувати. Die Party – вечірка. Der Champagner – шампанське. Оскільки це французьке слово, тому відповідно воно має читатися як і в французькій мові. Тому не шампагня або ще якось, а шампанья.
І переходимо до побажань. Frohes neues Jahr! Щасливого нового року! Це найосновніше і найбільш універсальне побажання і привітання. Тепер давайте розглянемо більш розгорнуті варіанти. Frohes neues Jahr! Mögen all deine Wünsche in Erfüllung gehen. Щасливого нового року! Нехай усі твої бажання здійсняться. Guten Rutsch ins neue Jahr! Гарного переходу в новий рік. Ich wünsche dir viel Glück, Gesundheit und Erfolg im neuen Jahr. Бажаю тобі багато щастя, Glück, здоров'я, Gesundheit und Erfolg, успіхів у новому році. Ну що ж, на цьому все. Це було коротесеньке відео. Звісно ж, тут не були усі-усі слова, але ich danke Ihnen, dass Sie das Video bis zum Ende geschaut haben. Я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. І frohe Weihnachten und ein glückliches neues Jahr. Веселих різдвяних свят і щасливого нового року. Я вам дякую і зустрінемося у наступних відео.